І в коментарях напишіть, який сервер далі гулять. Просто в мене багато тут серверів. Мой любимый оце, бо тут а ні, ну цей, походу. А не оцей. А, ні. Що знайду? Ось, о, бо тут є. Щоб робив це. Це. Але де він? Я хочу зняти одне для вас. Це не він. Це може він. Так. Це не він. Це може. Чому мене завжди вверх він летить? Ні. Він. Сьогодні ми будемо гуляти другу частину "Один блок". Ех, загрузаємося. Але вибачте, те, що давно не знімав відео, просто в мене були справи маленькі. Але сьогодні я не довго можу записувати відео. Виду, бо мені сьогодні один комп'ютерний клас. Десь один раз погуляємо і пока. Бо треба буде це мені їхати. А ні, можу навіть декілька разів з вами погуляти. Ну, можете заходити на цей сервер. Ну, я на ньому. Ну, на те, що там сердечком сервер, якщо ви гуляєте на телефоні. Можливо, мене зустрінете. Не знаю. Так, загружається. І теж ось тут оце, це просто я знімаю відео. Я не можу без цього. Ну, у мене чуть голос такий, але я все одно знімаю. Так. Добре. Я сюди давно не заходив. Але постараюсь, якщо ви хочете, буду більше знімати таких відео, чи на яких ви хочете сервери.
І мій друг тут теж записує. Можливо, навіть дам його мого друга це як ці, YouTube, щоб ви на нього могли підписатись теж, якщо хочете. Але <clears throat> я помітив одне таке можна зробити і все. Так, з кого я хочу? Дерево. Я стою деревом. Оце класно. Ой, шучу. Я не стою деревом. Це просто старт. Так, дерево, де можна сховатися деревом. Ні, тут вже якийсь блок. Ну, дерево тут не сильно сховаєшся, але найду десь місце, де можна сховати. О, знайшов. Я тоді програв. Я знаю, де один. Він десь там. Моє місце хотів зайняти. Я ось тут все помню. Так. Ну, я мог його не палити, але. А, надо ламати них, щоб цей. Бо те я не мог його продамажити. Це я буду довго ламати, але. Там втік, не втік теж нас вже багато. А він хоче це. Щоб на нього всі загрались. Ні. <coughs> Треба знаходити таке місце, куди можливо запригнути. Ой, я знайшов одне місце, але можливо, те, що там його нема. Я не можу на нього запригнути. Можливо, навіть.
Так, не він. Так. Тут хтось я бачив. Давай. Бо щось з нього виходило, але не бачив, що. Ти хоч мене напинати? Капець тобі. Не, я не можу його догнати. А, одна шерсть у нас є. Бо тут показує, хто є. Три цих. Це важко знайти. Три полки. Три шерсті. Було б саме лучше ось тут за шерсть ховатись, але тут багато хто знає. Так, тепер камня нема. Шерсть. Так, де тут та шерсть? Три полки. А тут хтось. Хочу б чуть-чуть поламати, щоб вони так не роблять. Не вірю. Нікого. Але це було б добре. Добре там сховатися. Дві полки. На них знайти важко. Одна і одна шерсть. Ні. Ні. Не вони. Але може хтось з цього. Було б добре, але ні. Так. Хоч би б хтось ховався так, щоб його було видно. Бо дві людини це вже важко знайти. Так. Де вони? Тут нікого. Я зараз.
Так. Ну, я можу ще один раунд записати. Але програти. Це важко. Просто не встиг своє місце ну, зайти. Так. Хопа, хопа, хопа. О, кнопки. Гарбуз. Кнопочки. Може, вони щось роблять. О. Ех, не можу. Так. Гарбуз нашов. Треба так заховатись, щоб не було видно. Все. Треба присісти, щоб мене ніхто не. У, тут якийсь пацан біля мене. Але ми заховалися так. Він лучше мене зробив, щоб нікого не було. Як вони туди залізли? Було б добре, якщо можна було на дерево і за листя сховатись. Ось тут за листя було б добре сховатись. А ось тут саме лучше. Що вони топлять, грядки топчуть? Ось цей час тут було. Як він так швидко сюди забіг? Було б добре, якщо можна якось туди було б залізти. Так. Це надовго.
Всі нас шукають. А я ось тут. А, вони думають, що тут має бути, але тут його нема. Ось тут має бути просто ще один гарбуз. Якщо він тут був, нас шукали б, але його нема. Скільки тут залишилось? 6 тисяч. Але мене не сильно знайти. Не дихаємо. Я програв. Я знаю, де один. Я знаю, де один. Я знаю, де він. Так. Але може його не треба робити. Але я знаю. Ось тут. Де він? Був тут, а він побачив, те, що я помер і все, втік. Тут багато листя. Все перевірити можна, але не хочу. Ось тут добре ціна. Ось тут для листя було б добре сховатись. Ось тут. Хопа. І паркурист. А тут скільки блоків? 4 блоки. Але я почти виграв, якщо на цей. Я вийти хочу. Я ще щось можу поробити.
Та ні. Ну, бувайте. Всім пока.